Доброго дня! Вітання вам із дощового Чикаго. Вибачаюсь за, можливо, певні проблеми з освітленням. Я вирішила зняти коротеньку серію відео, у яких розглянути все, що стосується умовних речень в англійській мові. І це перше відео з цієї серії, в якому ми познайомимося з тим, що ж таке умовні речення, та коротко розглянемо, які види умовних речень бувають. І так, давайте почнемо. Умовні речення в англійській мові складаються з двох частин, тобто умови та результата. Тобто за умови такої-то трапляється щось. Якщо відбудеться А, відбудеться Б. І так далі. В англійській мові існує чотири стандартних види умовних речень. На жаль, вони нумерації цих видів почали з нуля. Тому ми маємо, що перший вид – це нульове речення, а потім четвертий вид – це третій <laughs> вид речень. Тому ми просто будемо називати їх нульовий, перший, другий та третій. Нульові умовні речення або zero conditional також називають фактичними умовними реченнями, тобто factual conditional. Вони використовуються для того, щоб просто говорити про факти. Якщо відбувається А, відбувається Б. If you heat ice, it melts. Якщо ви нагріваєте льод, він розтає. А в обох частинах нульових умовних речень ми використовуємо present simple. If it rains, the ground gets wet. Якщо йде дощ, земля намокає. Тобто нульові умовні речення використовуються для того, щоб сказати, якщо трапляється А, трапляється Б, і обидві частини ми ставимо в present simple. Перші умовні речення, first conditional, також називаються present real conditional. Це речення, в яких йдеться про теперішній час і про високу ймовірність того, що щось трапиться. Тобто, якщо відбудеться А, то скоріше за все з високою вірогідністю станеться Б. If I study hard, I will pass the exam. Якщо я прикладу багато зусиль, тобто якщо я добре навчатимуся, я складу іспит. Зверніть увагу, що ми в першій частині, яка є умовою, використовуємо present simple, в другій частині present future. Тут дуже частою помилкою є, коли люди пишуть future, тобто майбутній час, а в обох частинах, тому що українською мовою ми кажемо, якщо я навчатимуся, да, тоді я складу. Тобто в українській мові в нас обидві частини є в майбутньому, але в англійській в нас частина умови має бути в present simple. If the rain stops, I will go for a walk.
Якщо дощ зупиниться, я піду на прогулянку. Але знову ж таки, да, дощ зупиниться, ми говоримо в теперішньому часі. Тобто ми говоримо про те, що якщо відбувається умова А, то, скоріш за все, трапиться Б. Ми використовуємо цей тип речень, коли щось трапиться з високою ймовірністю. І це основна відмінність від наступного типу умовних речень, тобто другого типу умовних речень, second conditional, який також називається unreal present conditional, тобто неймовірні, нереальні теперішні умовні речення. Це речення гіпотетичні. Якби сталося А, то було б Б. Тобто умова в нас в минулому. Якби ось це було так, то тоді б було так. Це речення того типу, про які ми дуже часто починаємо зі слів «якби» в українській мові, і на які мій батько в моєму дитинстві весь час відповідав, що якби на бороді росли гриби і так далі. If it wasn't raining, we would go to the beach. Якби не йшов дощ, ми б пішли на пляж. Тут зверніть увагу, що для умови ми використовуємо past simple, а для результату ми використовуємо слово would плюс present simple. Тобто, навіть якщо ми українською мовою говоримо, що if it wasn't, якби не йшов дощ, то ми б пішли, і оце "пішли" ми ставимо в минулий, да, то в англійській мові ось це "пішли" залишиться в present simple. Ще раз, if it wasn't raining, та, past simple, we would плюс present simple go to the beach. І ще один приклад такого дуже стандартного використання цих умовних речень. If I were you, I would apologize. Якби я був тобою, тобто на твоєму місці, я б зробив це. Кожного разу, коли ми говоримо, що якби я був на чийомусь місці, я б вчинив таким чином, то ми використовуємо ось цей самий гіпотетичний другий тип умовних речень. І останній тип речень, який ми на сьогодні розглянемо, це third conditional, тобто треті умовні речення, які також називають past unreal, тобто минулі нереалістичні. Їх ми використовуємо для того, щоб сказати про щось, про що ми шкодуємо, жалкуємо. Тобто нам шкода, що так не відбулось. Да? Обидві ці частини будуть говорити, в нас і умова буде минулою, і результат буде минулим. Тобто, якби в минулому сталося А, то в минулому сталося б Б.
If I had studied harder, I would have passed the exam. Да, якби я вчився краще, я б склав іспит. Зверніть увагу, що для умови ми використовуємо past perfect, а для результату ми використовуємо would плюс present perfect, який також називають perfect conditional. If we had left earlier, we wouldn't have missed the train. Якби ми вийшли з хати, да, тобто залишили хату раніше, ми б не спізнилися на поїзд. Знову ж таки, if we had left earlier, да, тобто умова past perfect, we wouldn't have missed. Да? We wouldn't, тобто негатив, якщо ми хочемо зробити речення в негативі, то негатив чіпляється до would. А have missed – це present perfect. Ну що ж, це були чотири основних типи умовних речень в англійській мові. Є також змішані умовні речення, але це, скажімо, окрема досить важка тема, яку ми залишимо для окремого відео. Я планую зняти ще кілька відео, в яких детальніше розглянути вище зазначені типи. Посилання на ці відео, коли вони вийдуть, будуть в описі під цим відео. А на сьогодні це все. І я дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам всього найкращого та до наступних зустрічей. Бувайте!